А, йдуть уже останні хвилини, а, незабаром піде рахунок вже і на секунди, так? Е, ай-яй-яй, пад... Що? Можливість, Булезюк, Булезюк має зачепитися, Булезюк.
Булезюк.
Е, ні, все-таки його, його, його
Мойсенко переслідує. Булезюк зберігає за собою м'яч. Пас на Ателькіна.
Ателькін, Ателькін.
Ателькін в штрафному майданчику, подача!
Боже мій! Ну як це так? І хто це пробивав, і хто це пробивав? Порожні ворота. Невже Кар... Ні, це Сашко Лакуста. Сашко Лакуста на останніх хвилинах. Ну і що це вище воріт? Поспішив зараз ударом. Можна було ще підготувати його, здається. Хоча пробив, е, ну,
Лакуста в перекладину готовий був добивати Королянчук, коли м'яч відскочив, на жаль, не на нього.
е, ну, зараз ось е, у порожні ворота міг залетіти цей, мав залетіти цей м'яч, ну, боже мій. Що таке не щастить, як з цим боротися? Ось так.